Зростає кількість жертв землетрусу, який вразив турецьку провінцію Ван цієї середи. Вже знайшли 20 тіл, поранених людей кілька десятків. Пошукова операція у розпалі. У п'ятницю рятувальники знайшли під уламками готелю у місті Ван особисті речі японського лікаря, паспорт і велику суму готівки у доларах. Офіційні особи пообіцяли передати усе рідним загиблого.
34, 35, 46, 47, 48,
Жителі постраждалого регіону скаржаться на брак гуманітарної допомоги і недбалість влади, яка, на думку людей, погано підготувалася до ліквідації наслідків стихії. Прем'єр Туреччини Реджеп Таїп Ердоган відкидає звинувачення.
Bunlar sadece buradaki süreci
Вони не є тими, хто вижив під час землетрусу. Це провокатори, які намагаються саботувати рятувальну операцію. Обурені жителі міста Ван влаштували акцію протесту. Людям гостро бракує нового житла, теплого одягу, їжі і води. У відповідь поліція лише жорстко розігнала демонстрацію.